Чому небезпека читання літератури та й взагалі читання, розповім у цьому відео. Воно буде продовженням відео, яке я зняв минулого року, і яке пояснювало, в чому небезпека читання, зокрема художньої літератури. А тепер я вам повідомлю, в чому небезпека взагалі читання. Слухайте уважно, бо мало хто вам про це розповість. Так от, коли людство винайшло письмо, воно розпочало мислити лінійно. Візьмемо математику. Це те ж саме письмо. 2 плюс 2 дорівнює 4. Тобто ми мислимо лінійно, коли беремо двієчку, потім пишемо плюс, ще одну двієчку, дорівнює і 4. Тобто в такій послідовності ми мислимо, коли розв'язуємо математичну якусь задачку, математичне рівняння. Аналогічно, коли ми відкриваємо книгу, то ми розпочинаємо із вступ, основна частина, висновок, кульмінація. Тобто ми не оцінюємо контекст, зокрема, в якому писалася ця книга. Ну, зазвичай не оцінюємо. Мало хто це робить. Тобто у нас таке монолітичне мислення, лінійне. Ми не сприймаємо, а в якому віці був наш автор книги, а яка була історична доба, яка обумовила написання даної літератури, ну і так далі і тому подібне. Діти, зокрема, та й дорослі, вивчають історію тієї чи іншої держави. От якщо візьмемо навіть нашої. На уроках історії України, коли є у нас один такий от предмет і вивчаємо ту чи іншу дату, мало хто повідомляє про те, а що ж в цей час існувало в інших країнах, в інших державах. Тобто, які були паралельні цивілізації, паралельні якісь історичні персонажі в той час, коли ми саме фокусуємось на Україні. І таким чином, це ще про лінійне мислення. Ще раз нагадує нам, що є велика кількість недоліків такого підходу. І це все натренувало людство, що все вірно. Читання, письмо. Лінійне суспільство у нас виникло. Тобто людина сприймає інформацію, сприймає світ через читання не поліфонічно, а так от, через монокуляр такий. Коли спілкується той чи інший індивід зі своїм співрозмовником, то, скоріш за все, звертає увагу, як ви розумієте, на аргументи, ну, принаймні так, навчений письмом. А потрібно звертати увагу на контекст, в якому відбувається розмова, тобто середовище. Історична, можливо, епоха обумовлює, що про певні факти вам ніколи не скажуть, бо це небезпечно. Не фокусуються люди, коли ведуть комунікацію, на здоров'ї.
колеги по розмові, не фокусуються на майбутніх якихось моментах, тобто до чого ця розмова може призвести, не фокусуються на бекграунді інтелектуальному співрозмовника, не беруть до уваги якісь невербальні ознаки. Тобто, можливо, якось невербально людина нам повідомляє, що їй незручно вести діалог на ту чи іншу тему, або вона взагалі не розуміється на ній. І це все можна считати саме із невербальних таких характеристик. Тобто оце ось читання зробило нас такими от логічними, логіка, до речі, дисципліна сюди ж, логічними, які не враховують контекст. А нам було б добре все ж таки тримати у своєму фокусі велику кількість різних параметрів. Таке от поліфонічне мислення у нас повинно бути можливо. Або, як варіант, поєднати лінійне мислення в одних контекстах і поліфонічне в інших. Нелінійне. У нас уже був досвід нелінійного мислення, як ви розумієте, це до моменту виникнення письма. Люди обмінювалися інформацією через говоріння. Зараз у нас епоха повернення до того от племінного устрою, до тих архаїчних часів, коли письма не існувало. Чому так, ви мене запитаєте? А все тому, що інтернет і відеоконтент набирає ваги. Тобто тепер люди все більше і більше проговорюють інформацію, а інші все більше і більше схиляються до того, щоб не прочитати, а що? А послухати. Для тих, хто мислить лінійно, це не зовсім здається, що правильно, бо певний такий от хаос може виникати у сприйнятті. Певна така от обмеженість. Не можна повернутися, перегорнути, треба перемотати, наприклад, на Ютубі. Одначе, таке от поліфонічне мислення дає можливість більш вірну картину світу отримати. Я думаю, що ви, можливо, зі мною не погодитесь в даному контексті, і це нормально. Моя задача була дати вам ще один із аспектів погляду на читання літератури і, зокрема, взагалі на читання. Тепер ви, можливо, хоча б на 1-2% будете більше усвідомлювати чи, можливо, намагатися сприймати інформацію не лише через зір, а і одночасно через кінестетику, через аудіальні фільтри сприйняття. Можливо, запахи будуть для вас важливі в комунікації, зокрема, а не тільки логіка певного тексту.
І ви будете такі от мультизадачні, бо можна, до прикладу, робити якусь вправу, зарядку, грубо кажучи, і вирішувати робочі моменти, малювати, творити, працювати на благо батьківщини, зокрема. Тобто це все можна робити одночасно, а не послідовно лінійно. Думаю, що в цьому майбутнє як індивідуальне, так і колективне. До того ж, пам'ять у нас індивідуальна. Я думаю, що у зв'язку з тим, що лінійне мислення певною мірою через відеоконтент не буде таким популярним, пам'ять людини індивідуальна буде меншого обсягу. Бо не потрібно пам'ятати, записувати щось. Є ж відео, де можна подивитися, або є жорсткі диски, чи там інтернет. Але хоч індивідуальна пам'ять буде меншою, колективна пам'ять буде збільшуватись. Тобто, навіщо пам'ятати, якщо є можливість знайти книгу в електронному вигляді, чи якусь там літературу, чи інформацію в мережі інтернет, в бібліотеці, зокрема. Як би то не було, одначе ми на порозі величезних змін. Нам пощастило, а можливо, навпаки. В будь-якому випадку ви можете залишати коментарі до цього відео, якщо ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь з тим, що я вам повідомив. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.